Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. На попередньому занятті ми з вами вчили тему е, свійські тварини та птахи, Domestic Animals and Birds. Зараз я хочу вам пропонувати вам прочитати казку Brother Rabbit and Brother Goat. Brother Rabbit has four carrots. Братець, братець кролик мав три моркви. He was very hungry. Він, дуже, він, він був дуже голодний. He, he wanted to eat the carrots. Він хотів з'їти морк, моркву. But then he thought, но він подумав, that his, no, that his friend brother goat was hungry too. Що його братець коза був голодний теж. So he ate only two carrots. Так він з'їв дві моркви. He wanted to give the other two, uh, to, to brother goat. Він хотів дати інші брат, братцю коза. He took the two carrots and ran, and ran to brother goat's house. Він узяв дві моркви і побіг до дома братця кози. Brother goat was not at home. Братця кози не було дома. So brother rabbit put two carrots on the table and ran away. Так, братець кролик положив дві моркви на стіл і побіг. When brother goat came home and saw the carrots on the uh, table, he thought. Коли братець коза прийшов домов і побачив дві моркви, він подумав: "Oh, what good friends I've, I've got!" О, яких га- добрих друзів, друзів я маю. And I want to be a good friend too. And я хочу бути добрим другом теж. I think that brother rabbit is hungry. Я полагаю, що братець е, е, кролик голодний. So brother goat ate on, uh, only one carrot. І так, братець коза з'їв тільки одну моркву. Took the other, положив другу, and ran to brother, to brother's rabbit's house. І побіг до дома братця кролика. Brother rabbit was not at home. Братця кролика не було дома. Brother goat put the carrot on the table and write a letter. Братець коза написав, поло, вибачте, положив морковку на стіл і написав листівку. Dear brother, dear brother rabbit, uh, this carrot is for you. Love from brother goat. Дорогий братець кролик, це, це, ця морква для тебе. З коханням від братця кози.
When brother rabbit came home, коли братець е, кролик прийшов домой, he saw the carrot and the letter on the table. Він побачив моркву та листівку на столі. Листа на столі. He read the letter, він прочитав листа, ate the carrots, е, е, з'їв морковку, моркву and, and thought, і, по- і, з- і подумав: "Oh, what good friends I've got." О, яких добрих друзів я маю. And you? Подобалось? Домашнє завдання. Вивчити е, е, слова по темі сільські тварини та птахи та прописати їх в порядку. До побачення. Goodbye.